Вінницькі Мальдіви. Таку назву за свій незвичний вигляд отримало штучне озеро біля села Черепашинці на Вінниччині, яке виникло два десятиліття тому на місці недіючого гранітного кар'єру. Озеро дійсно вражає майже правильною геометричною формою та завжди прозорою водою, яка наскрізь ніби просвічується яскравою блакиттю. Саме за неймовірний бірюзовий колір туристи й почали називати водойму блакитною лагуною та місцевими Мальдівами. А розкішний водний пейзаж доповнює ще й мальовничий ліс на берегах. До Великої війни у літній сезон озеро відвідували тисячі туристів з різних куточків України. Для такої кількості людей, звісно ж, потрібні відповідні інфраструктура й послуги – паркінг, харчування, прибирання тощо. Утім, замість того, аби організувати такий сервіс законно і безпечно, знайшлися спритники, які збудували біля озера цілу базу відпочинку в обхід закону.
Кілька років тому підприємець самочинно збудував на березі озера, на землі, що належить Калинівській міській громаді, кафе-бар та допоміжні споруди загальною площею триста три квадратних метри. Бізнесмен не мав жодних дозвільних документів на вказане будівництво і на користування земельною ділянкою під ним. Крім того, не було жодного висновку компетентного органу щодо додержання архітектурних, екологічних, санітарних, протипожежних та інших норм під час будівництва. Тобто, фактично, не було жодних гарантій безпеки експлуатації закладу для життя та здоров'я людей, які платили гроші, очікуючи гарного сервісу, і приносили прибутки власнику. Більше того, така самовільна діяльність спритного підприємця могла стати підставою для незаконного вибуття земельної ділянки комунальної форми власності. Втім, ці обставини не зупинили бізнесмена, який у двадцять другому році звернувся до Калинівського районного суду Вінницької області щодо визнання за ним права власності на самочинно збудовані об'єкти. І суд ухвалив відповідне рішення на його користь. Незаконно постановлене рішення суду було виявлено прокуратурою під час моніторингової діяльності, а відтак оскаржено в апеляційному порядку. У липні двадцять третього року постановою Вінницького апеляційного суду апеляційну скаргу Вінницької обласної прокуратури задоволено.
Позиція прокуратури залишається послідовною щодо встановлення законності та відновлення порушених прав громадян та суспільства. Беззаперечно, ми підтримуємо розвиток бізнесу та вдосконалення інфраструктури для обслуговування громадян, але, безперечно, перш за все має дотримуватися законні вимоги щодо відведення земельних ділянок, отримання відповідних дозволів на будівництво.
Так, порушник оскаржив рішення апеляційного суду до Верховного суду, який ухвалив від сьомого серпня дві тисячі двадцять третього року відмовив скаржнику у відкритті провадження та повернув йому касаційну скаргу. Фактично поставив крапку у даній справі.
За фактом самовільного будівництва з комерційною метою споруд на самовільно зайнятій земельній ділянці прокурорами Хмільницької окружної прокуратури Вінницької області забудовнику-порушнику повідомлено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яносто сім прим. один Кримінального кодексу України. Та на сьогодні обвинувальний акт стосовно нього скеровано до суду.